Ви коли-небудь задумувалися над життям інтроверта, чи цікавилися його переживаннями, почуттями та проблемами? А може, ви і сам є інтроверт? У всякому випадку, думаю, ви щось та й чули про це. Як ви могли подумати, ці роздуми напряму пов'язані з тайтлом, який ми сьогодні будемо розглядати. Любі друзі, пані і панове, всім здоров'я! З вами аніукр, і сьогодні ми оглянемо тайтл, який доволі похайпив у свій час і навіть перегнав людину бензопилу за рейтингом MyAnimeList. Рокер-самітниця, або як ми його називаємо у своєму данжі, короткий гайд, як зрозуміти інтроверта та соціопата. Тому приготуйте собі какао, чай, каву, колу, бас-гітару, вмостіться позручніше та приємного перегляду. А хоча ні, зачекайте, у мене є для вас цікава інформація. Видавництво Мальопус видало перший том манги «Шлях домогосподаря». Це офіційний переклад за ліцензією. Манга розповідає про безсмертного Тацу, жорстокого якудзу, який самотужки вколошкав цілу ворожу банду. А тоді він зник, вирішивши докорінно змінити своє життя. Тепер Тацу домогосподар, а його найзапеклішим ворогом став бруд на тарілках та пилюка за шафою. Спостерігайте, як найнебезпечніша людина Японії вправляється з домашніми обов'язками та пристосовується до такого незвичайного життя у суспільстві. До речі, ця манга має екранізацію від Нетфліксу, і лише нещодавно вийшов другий її сезон. Загалом «Шлях домогосподаря» нараховує дванадцять томів. Видавництво Мальопус планує запустити перші чотири вже цього року. Замовити цю та поглянути на іншу мангу видавництва можете за посиланням під відео. Я навіть собі один примірничок замовив, так що рекомендую. Цікавою інформацією поділився, тепер за діло, як то кажуть. Аніме «Рокер-самітниця» має перше джерело, а саме одноіменну мангу авторства Акі Хамаджі. У світ твір вийшов у грудні дві тисячі сімнадцятого року у журналі Manga Time Kirara Max, наче правильно прочитав. Сама манга на даний момент має п'ять томів і досі виходить у світ. У свою чергу аніме-адаптація виходила з жовтня по грудень дві тисячі двадцять другого року під керівництвом студії Cloverworks. І так, другий сезон повинен бути, враховуючи на те, наскільки сильно глядачам сподобався даний тайтл. На момент виходу цього відео Рокер має дванадцять епізодів по двадцять п'ять хвилин. Загалом стандартний баланс серій у сучасній аніме-епосі. Можливо, у вас виникло питання, а що ж там такого вмістили у тих ваших дванадцять серій? Хм, в такому випадку нам пора поговорити про сюжет. Сама по собі сюжетна лінія тайтлу є доволі простою. Дівчина Хіторі Гото є інтровертом без друзів, проте знайшла собі хобі, а саме грати роцк. За допомогою опанування майстерності гри на гітарі, Хіторі надіється цим привернути увагу, щоб знайти друзів, а також стати відомою рок-зіркою. І як наслідок їй це вдалося, адже на неї звернула увагу барабанщиця Іджічі Ніджіка. На противагу цьому, Хіторі все ще лишається замкнутою в собі людиною. І при взаємодії з іншими людьми це породжує доволі смішні геги. Як ми бачимо, перебіг подій зірок з неба не ловить, проте він є приземленим, що може зачепити за живе багатьох глядачів. Загалом сюжет являє собою твердий, добротний середняк.
Іди в сраку.
Частиною якої є безумовно гумор та геги, які в основному і є рушіями історії. Зокрема, головним генератором гегів у даному тайтлі є повальна замкнутість Хіторі. При взаємодії персонажів з Гото весь фокус жартів іде на неочікувану реакцію героїні та її поринання у свій мікровсесвіт, що супроводжує її станом напівовоча. Також ці геги використовують великодки щодо інших тайтлів а-ля Євангеліон чи Джоджо, які водночас є сюрреалістичними, що підкреслює емоційний стан Хіторі. І все це впирається у взаємодію з іншими персонажами нашою рокеркою-самітницею, про що ми зараз і будемо говорити. Хіторі взаємодіє з трьома учасниками гурту: барабанщицею Іджічі, саме вона створила рок-гурт Єдності, басисткою Рьо та вокалісткою Кіта, а зараз про кожного розповім окремо. Іджічі, блондинка невисокого росту, є екстравертом, таким собі центром гурту, його фундаментом, стержнем, як то кажуть, базою. Весела й добродушна, саме вона перша помітила Хіторі і почала активно з нею спілкуватися. Не дивно, що саме Іджічі зрозуміла, що означає той чи інший внутрішній стан Хіторі. Не менш важливо є бас-гітаристка Рьо, висока синьоволоса дівчина за характером одиначка, часто не має грошей та позичає гроші у Гото. Для Хіторі вона є певною мірою ментором, принаймні у написанні пісень, та мотиватором. Що іронічно, саме Рьо вмотивувала Хіторі писати те, що вона відчувала. Ну і останньою, але не за значенням, іде Кіта, вокалістка гурту Єдності, ще одна екстравертка гурту, яка, мені здається, закохана у Рьо. Червоноволоса, завжди усміхнена Кіта є старанною ученицею Хіторі, яка вчить її грати на гітарі, що в свою чергу, на мою думку, є своєрідною панацеєю від замкнутості Хіторі. Ну і сама Хіторі, талановита, проте замкнута в собі інтровертка, яка боїться близького контакту до пори до часу. От ви почули це все, і вам здається, що кожен персонаж є простим і нічого немає такого гіперунікального. Проте їх фішка показується саме у їх взаємодії. Спостерігаючи за їх відносинами, ми відчуваємо близькість учасниць гурту, їхні взаємні переживання та спільні цілі, принаймні частково. Гурт єдності дійсно відповідає своїй назві, що також підкупляє глядача. Те саме робить і візуал. Картинка тайтлу є дещо специфічною. Інколи складається враження, що художники використовували програму Paint для мальовки. Але маю зазначити, проста мальовка відіграє свою роль у моментах переходу Хіторі у свої манісвіти, що вже стає своєрідним козирем у комічних моментах. Також доволі цікавим та оригінальним є поєднання місцями два де та реальної зйомки в три де, що відіграє надважливу функцію в утворенні гегів та переживань героїні. Проте деталізація та фони в тайтлі дещо шкутильгають. Це вам не поклик ночі зі своїми яскравими фонами, проте це не так страшно, на атмосферу рокера не особливо то й впливає. А от що впливає, так це музика. Музика нам з паном Ороку сподобалася, вона просто чудова. Ідеально підібрані пісні під сам сюжет тайтлу і під голоси персонажів. Самі пісні є качовими, драйвовими та запам'ятовуються. Це той випадок, коли додати всі пісні до свого плейлисту буде не крінжовим, а високоінтелектуальним вчинком. І це не дивно, тайтл все ж є музичним, а для таких анімешок є вкрай важливим мати хорошу музику.
の番
Також класним є і сам опенінг, він ідеально передає таку собі боротьбу з інтровертністю і прийняття себе як музиканта, що прекрасно взаємодіє з образом Хіторі. Коротше, загалом музика гарно виконує свої функції. Підводячи підсумки, можна з впевненістю сказати, що «Рокер-самітниця» є тайтлом, що вартий перегляду. Його геги дозволять вам відпочити та надірвати пузо від сміху, в той же час навчити вас мінімальної взаємодії з інтровертами та розуміння їх емоційного стану. А що ви хотіли? Ми ж не орки, ми розуміємо, що аніме може нас чогось навчити і розвивати як особистості. Також тайтл може вас надихнути і на освоєння якогось музичного інструменту чи вокалу. Одним словом, до перегляду тайтл рекомендую. А також рекомендую задонатити на З С У. Зараз на фронті наближається тяжка фаза, а допомагати хлопцям вкрай необхідно. А у мене все. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, донатьте, поширюйте. З вами був аніукр. Всім па-па. Такс, а де тут моя гітара? Треба побринькати трохи, напевно.